Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої порожні баночки за жовтень. Ось такий туалетний папір закінчився. 4 рулони, двохшаровий. Від своєї лінії в АТБ купувала. В районі 40 гривень коштував. Непоганий туалетний папір. Сподобався. За свою ціну хороший. Ось такий туалетний папір закінчився. Сніжна панда. 4 плюс 2 було акція, тому купила. Так дешевше було. 6 рулонів тут було. Теж хороший туалетний папір. Мої улюблені серветки віскозні закінчились від Freken Bok. Вже неодноразово їх вам показувала. Сухе та вологе прибирання, м'якенькі такі. Сподобалися мені. Довго вони витримують, хороші. Така сіль від Утера. Сіль морська для ванни. Теж сподобалася, в районі 36 гривень була. 700 грам тут. Хороше, подобається мені. В Єві брала. В Єві також брала ось таке мило Дуру. Цвітіння вишні. Ось цей запах мені дуже сподобався, класний. Рекомендую. Така зубна паста від Oriflame закінчилася. Теж подобаються мені пасти від Oriflame. Хороші. Ось ця ніби без фтору, оця з травами. Замовляю ще і ще. Інтимка ось така з пребіотиком, лактацидом. Це ще стара версія. Старі версії мені більше подобаються, я вже говорила неодноразово. Тут з календулою воно. Подобається мені ця інтимка. Гель для душу закінчився дитячий, але я його використовувала з полуничкою. Такий смачненький запах, гарно зволожує шкіру, гарно промиває. Сподобалося мені. Така гаряча олія від Oriflame.
З пшеницею і кокосом. Також вона мені сподобалася. Вистачило мені на пару раз, на два, наче три, на три рази вистачило. Сподобалось мені. Волосся після неї таке доглянуте, розсипчасте, класна олійка, буду купувати ще. І закінчився ось такий пребіотичний напій з пребіотиком та клітковиною. Тут є порошок шпинату, порошок зеленого болгарського перцю, порошок капусти кале, порошок брокколі, 1,5 чайної ложки 250 мл холодної теплої води. Розводите, випиваєте. Класний дуже засіб для кишківника. Сподобається мені і чоловікові. Буде по акції, то замовлю ще. Ось такі невеличкі порожні баночки за жовтень. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.